Втрачаємо 140 тисяч населення. І якщо, наприклад, середня протяжність життя в нас прогнозується для чоловіків 62 роки, для жінок 72 роки, тому є покоління 40-річних, кожен четвертий доживе до цього віку, а з покоління 20-річних доживе тільки кожен восьмий. В чому ж причина такої катастрофи? Ну, у нас найбільша смертність у нас від серцево-судинних і онкологічних захворювань. І зв'язок з водою цих захворювань є самий безпосередній. Ще багато сотнів років тому Луї Пастер сказав, що 90% захворювань ми випиваємо. Актуальність не втратила до цього часу. Тому що, на мою думку, все-таки бактеріальне забруднення, навіть нітрати, нітрити, органічні хлорні сполуки – це вчорашній день, навіть позавчорашній. Сьогоднішній – це солі важких металів. Завтрашній день, я не знаю, почуємо від науковців, що ми маємо шукати. Тому що існує така думка, що всі оці санпінівські нормування, ну, вони не забезпечують наше здоров'я, вони убезпечують наше життя. Ми не випили воду з-під крану і не впали замертво. Ні. А як впливає довготривало це на здоров'я, нам невідомо. І ці нормативи всі підлаштовані під можливість очисних споруд. Можемо так очистити. З тим ми погоджуємося. Значить, як пов'язати от далі оце сказане? Дуже тяжко зараз знайти хворобу, яку можна не пов'язати зі споживанням води. Як не дивно, навіть травматизм і суїциди пов'язують зі споживанням води, тому що насиченість нейронів головного мозку водою впливає на пам'ять, настрій і увагу. Але це дуже далеко. Це для рівня нашої країни майже недосяжно. На такому ж самому круглому столі в Англії в нас стояли кувшини з питною водою, які взяті з-під краном. І це було цілком нормально. Я думаю, що якби зараз нам запропонували такий от самий тут, да, такий самий <laughs> пригощення, не всі би наважилися його спожити. Це вже так зовсім окремо. Тому те, що громадська організація заявила про цю проблему, це дуже актуально, тому що насамперед про себе повинні дбати ми самі. Держава, як ще колись там з підручників 5 класу, ми пам'ятаємо, що це механізм для пригноблення мас. Так, є такі проблеми, з якими окремі особистості не можуть справитися, в тому числі і з проблемою питної води. Її потрібно вирішувати на громадському рівні, на державному рівні, і для цього потрібне отаке нове мислення, нова енергетика думок, новий підхід до цих вирішень, тому що старого матеріалу, так як тої Вавилонської вежі, старими методами, старими прорабами, старого матеріалом нічого ми нового не побудуємо. Чому? Наприклад, охорона здоров'я на охорону здоров'я населення минулого року виділила 60 мільярдів гривень. 45 мільярдів гривень ми занесли в аптеку. Але здоров'я наше не покращилося, збільшилась інвалідність серед дітей, смертність збільшується, народжуваність зменшується, збільшуються вроджені вади. Значить, ми не на правильному напрямку, ми робимо щось не те. Ну, можливо, так у нас склалося, що от, дивлячись на екрани телевізорів, ми шукаємо чарівну таблетку. Для того, щоб нормалізувати органи травлення, ми не думаємо про раціональне харчування. Ми вип'ємо чарівну таблетку. Щоб зняти головний біль, інша чарівна таблетка. Ми не думаємо, що потрібно нам свіже повітря, нормалізувати режим дня і відпочинку, хороші емоції. Ні, головна біль – доларен. Травлення – еспумізан. Причина то зовсім не в тому. Якщо ми положили палець в двері і прищемили його дверима, то потрібно впливати безпосередньо на фактор впливу, а не давати знеболюючі таблетки, мастити мазями палець, розмовляти з цим пацієнтом, якийсь защемлений палець. На жаль, ми поки що робимо зовсім кроки, зовсім не ті, які потрібно. І пацієнт, в принципі, скаже, що лікар неправильний, направте мене до якихось своїх колег, і він з тим защемленим пальцем іде по колегах, які починають йому чистити печінку, вганяти глисти і робити масу інших всяких маніпуляцій, але пальця його не рятують. Так само і в нас. Я вважаю, що все-таки питна вода – це основа здоров'я. І наше майбутнє нації, щоб вона не вимирала. Тому що якщо ми порахуємо, що кожен рік ми втрачаємо 140 тисяч населення, то через років 50-60 круглих столів проводити не буде вже й з ким. І якщо негайно не будуть прийняті міри на державному рівні, то дійсно круглих столів може не буде з ким проводити.